Ну що ж, друзі, розпочинаємо відеоролик з того, що когось із вас до себе я додаю в друзі. <laughs> І сьогодні, нехай так як 24 число, якщо що, дивіться просто ось до 24 березня, все. Ми обираємо 24 сторінку. От тако буде символічно достатньо, я думаю. Так, 23, 24, бемц, так. І хто тут у нас є? О, Локобрак. <laughs> Не знаю, дуже цікавий нікнейм, просто так що accept. Ну і звісно, я не забув про те, що ви також пишете коментарі. Тому перша людина з коментарів — містер Мандаринка. <laughs> Що може бути краще? Accept request. Ну а я нагадую, якщо ти також хочеш потрапити до мене в друзі, то не забудь підписатися на канал, поставити йому лайкос та обов'язково написати в коментарі свій нікнейм, щоб я зміг тебе знайти. Ну і звісно ж, приємного перегляду. Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми знову завітали до Skibidi Tower Defense. А все тому, що у мене з'явилась новесенька ціль. Просто в оцих зелених вушок <laughs> родилася дуже цікава ідея. Я хочу знову собі хайпера. І оці просто люди, які біжуть за мною. <laughs> Я думаю, що вони теж хочуть, щоб я собі купив хайпера. Так що сьогодні я планую зайти в трейд плазу. Я трошечки уже за кадром закупився трошечки юнітами. Саме я купив ось до такого Титан Дрільмена, сігнутого, як ти можеш бачити. Ось до купу просто таких бустерів, диви. <laughs> І що саме цікаве, я їх реально купив, по-моєму, по 10 гемів. Прикинь. 10-20. Я їх спокійно, спокійно, навіть якщо продаю за 70, я уже в дуже непоганому окупі. Також, по-моєму, я щось купив одну чи дві таких пилки за дешево. І що ще? Такого годліка, по-моєму, точно купив. Отакого яйцеголового купив. І, напевно, все. Якщо чесно, я просто не пам'ятаю більше. <laughs> Так, що перед початком? Давай провіримо, що тут по подарунку. <gasps> Скільки, скільки, скільки? <laughs> Діджей Спікермен і 1400 гемів. Це жесть. Це від мене і Наді та сама. А що та сама, не знаю, закрили, але просто дякую вам, нереально дякую. <laughs> Ще 28 гемів і ось тут такий Титан Сінемамен. Тому тако claim mode, вибираємо усе і все забираємо. Дуже дякую за такі прекрасні подарунки. Мені дуже подобається. <laughs> Так що, ну, що, довго затягувати не будемо, правильно? Летим тако на трейд плазу, бем, телепорт, і йдемо до маркетплейсу все-таки дивитися, що у нас там є. О, Святий Патрік, кейс 20 гемів, поняв. Непогано. <laughs> Ну, в цілому по цінам. Ой-ой-ой-ой, 180, просто такий бустер стоїть. <laughs> Ну, то, по-моєму, задорого, старіна. За такі гроші навряд чи ти його А тут прям щось реально дорого. Диви, презент стоїть 470, йой. 300 отакий кен стоїть. 220. За такий large laser. А, ну його й купили вже зразу. Або Кент лівнув, хто його зна. Цінний момент 130, пу-пу-пу, ну і все остальне в цілому по цінам дуже таки, в принципі, нормально. Нормально. Десь задорого, Десь задешево, напевно, ну задешево, що прям там так, то я й не бачив. <laughs> Але проте. Sell units. Давай зразу Toxic. Поставимо 279, просто щоб чисто тако трошечки збити ціну. Бустер. Ставимо 90 гемів. Давай навіть 99 поставимо, поки що подивимось, як воно буде. Титан Дрільмен. От із-за того, що він сігнутий, я думаю, може поставити його за 1100, типу, отако. Звичайний 950 в цілому продається. Сігнутого можна трошечки дорожче, тому нехай поки що повисить 1100. Я не знаю, чи я його так удешевляю таким чином, чи ні. Ну, подивимося, по крайній мірі. Тут 478. Поняв. Моя ціна 330, хай поки що висить. Можливо, хтось все-таки купить. Scientist TV Man. Хорошо продавався за 399, це я пам'ятаю точно. Бем, таке є діло. Ой-ой-ой, там братуха такий. Тихо, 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 за 200 продають. Дуже вигодна пропозиція насправді. Бо тому що його, диви, за 400 можна продати, так то я нагадую. <laughs> 390, давай 8. Трошечки зіб'єм, щоб наша пропозиція була першою в списку. О, диви. Купили Титана Дрільмена за 1100 сігнуто. <laughs> Достатньо бистро. Напевно, я все-таки продешевив з ціною. Ну, що ж поробиш уже. О, Токсика за 279 сюди. Такого кенташа виставлю за 379 чи 397. 397 начебто поставив. Добре, тоді треба поновити, треба Токсика. Знову ж таки, ой, а тут ціну вже підняли, диви, тому 290 бем. Хорошо. Белугу за 59 ну це вообще жестяк. <laughs> Так, там 99 стоїть моя ціна на бустері. Хорошо. Що тут? Тут моя ціна 330. Також, в принципі, нормально. Такого подарунчика можна виставити за 158. Отако. Бам. В цілому то непогана для нього ціна, як я думаю. Такого кента можна поставити 320, 329. Бемц. Хай продається. Титан Сінема. Ну, моя пропозиція 150, вона незмінна, тому буде стояти. Так. І когось, напевно, я ще по це виставив би, але кого? Дуже хороше запитання. Є в мене джетпаки чи такий? Хоча, але не знаю. Можна по-любому виставити Сіністера отако за 1400, я думаю, да? Бемц. О, ну і в цілому поки що, начебто нормально. <gasps> Хтось перебив мені ціну, прикинь. Гамнюк. Хорошо, то є не проблема. 328. Бамц. <laughs> Так, давай дивитися, що тут є. Можливо, є якісь хороші пропозиції. Опа. О, диви, я ж казав. <laughs> Яйцеголового за 398 купили. Ну, значить, ми отако беремо, бам, і виставляємо ще одного. Бемц. Все, полетів. Я вже заробив 200 гемів з цього яйцеголового, так що nice. Єдине, що мене цікавить, чому 65? Хто збиває ціну і як жорстко вони її <gasps> Я тебе поняв. Диви, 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 це жесть. Ну, це, звісно, біда з цим. Тут уже що зробить? Що зробить? 215 за токсика поставили, теж перебили оці. Диви, кстати, ті самі два гамнюка. Обалдеть. <gasps> 324.
Ага. Я поняв, я вас поняв. Любі підписники. Угу. <laughs> 146. Фредбер. Фредбер перебив два рази. Тут оцей Якамон. Да, непогано. Непогано. Ти знаєш, тоді я також з презентом пограюсь і поставлю його 320. Тако бемц. О, хай висить. Але це вообще прикол. По 65 понаставляли. О, хлопці, горобці. 395, мою ціну збив якийсь Стас. Чуєш, Стас? Я тебе щас, знаєш що, як переб'ю мені ціну? 390. Бем. А диви, подарунки вообще жорстко збивають. Ну ви що, приколісти? Приколісти чи що? Ну їх в цілому і випало 8,5 мільйонів. Але щоб так просирати геми на ньому, ти що, смішний? Ібрагім збив мені ціну, прикинь. Хорошо, я тебе почув. 395. Моя ціна. Бем. Що тут далі? Так, ціна на Сіністера моя. Хорошо, я один продаю Сіністера, поняв. Тут що? Тут також моя ціна. Ой-ой-ой-ой-ой. На бустери вообще конкретно збивають, бачиш? 320. Ага. <laughs> Ага. Так, кенти, ну, в цілому я вас зрозумів. Пішов я міняти трейд плазу. <laughs> Так, хорошо, тепер давай дивитися, що у нас тут. Дрілмен 935. Ой, їх, до речі, тут аж <gasps> тисячу, скільки, чого, що? А чого так дорого? Йо, може я дійсно прям по дуже дешевій ціні свого сігнутого злив. Але я його купив за 800. То я в цілому на 300 гемів окупився, ну, може якби я наварив більше, то я б наварив би більше. Ну да, Дімич. Ну, ладно, що вже з ним? Що вже зробить? О, <laughs> по 299 кенти стоять, я поняв. А, ми, до речі, такого одного яйцеголового купили, бачиш? Ну, та й нормально. Що по токсикам? 280 час ціна. Давай поставимо 279. Отако. Бем. Все, хай продається. Що по подаруночкам? 158 це моя ціна, да? Да. За 120 хтось поставив. Єй. Ну ти, конечно, бублик. Ну ладно, нехай. Нехай. Так, Сіністер. Першою пропозицією стоїть мій 1400. Супер, супер. Титан Сінема також мій. А, оцей кент не мій, але 350, ну якось. Навіть і не знаю. Ну я цього кента взагалі по 330 даже зливав. І вроді би, ти знаєш, непогано він так уходив. Можна поставити в цілому 340, я думаю, на нього. Ось до Бем, 340, полетів. Що тут ще? Так, такого кента я продаю. Може такого закинути? В цілому за 199 він мене вроді би даже непогано. А, він мене одненький залишився, я поняв. Гліч. Стоїть 150. В цілому за 149 я б віддав.
Чесно. Бем. Ну, для яйцеголового це, звісно, така ціна прям, ну, неприємна, чесно кажучи. Ну, але в цілому, в остальному, тут стоять, бачиш, мої ціни, але просто видно, ніхто не хоче нічого купувати. Тут трейдплаза якраз таки заповнена тими людьми, хто стоїть і продає, поняв? Да, так що, напевно, сенсу багато ловити, що тут немає. Проте, ну, поки що постоїм, може, щось і продам. О, гліча купили за 149, диви, я ж казав, ну. В цілому, тому що це нормальна для нього ціна. Для гліча 150 це прям. Але так як уже за 150 стоїть, то я поставив за 149, ну і в цілому нормально. Нормально. Все таки, ти знаєш, гліч сам себе не нафармить, правильно? Скажиш? Вухатий. <laughs> О, тип інженерчика нам продає, да? Ну, ти знаєш, інженера я не дуже просто, чесно кажучи, хочу. Давай подивимося поки що, що у нас тут. Це ти його А, ні, це не той його продає, поняв. 250 збили ціну! О, буста купили. <laughs> За 99. І мені хтось на Сіністера перебив, аж даже двоє перебили ціну. Чорти смердячі, я вас поняв. О, а, бустери по 50 стоїть у типа, шо? Ти бублик? <laughs> Походу бублик. Хорошо, я ставлю свою ціну, бро. 90. Це прям залізно. Що тут у нас ще є? Опа, 100 гемчасів. Подарунок, я так розумію. Старіна, дякую. Давай думати. Я би, звісно, б і понизив би ціну, але не дуже хочеться, розумієш? А Сантіс 300, чекай. Ну, взагалі його можна й дорожче продати. Я б купив би. Чесно, я б купив би. <gasps> Він в трейді. Прикинь. Що там? Не бачу. А, нічого. О, гліча купили за 140 гемасів. Сюди. О, Large Laser камерамен за 340 полетів. Nice. І Титан Сінемамен за 150. Супер, слухай. Отже, тоді. Сінемамен. Хотілося б, звісно, для колекції залишити. Ну да, хай поки що буде. Хай буде. Віримо, що там далі ще є по цінам. За 159 продає подарунчика. Давай тоді свого я виставлю за 149 в цілому. Чому б і ні? Один гем це не так багато, розумієш? А мені от би зараз би продати, все ж таки нагадую, ціль дійти до хайпера. Я собі хочу хайпера. <laughs> Так що нам то можна пробачити. Що тут такого цікавого ще є? Я по такого лазера по-любому слив би все-таки. А, де він, де він, де він? Ось де він. 399. Нормальна ціна. Бемц. Полетів. Окей. Так, подаруночок стоїть мій за 320. Яйцеголовий. Ой-ой-ой-ой-ой, я поняв. Нормальна ціна, братуха. 399, бемц. Забирай прям гарячим. <laughs> Так, такий бустер стоїть мій. А, Toxic, toxic, toxic. Що пото? 210 хтось поставив. Ну ти бублик. О, диви. Large лазера забрали. 399. Все, супер. Без лишніх запитань і проблем. Ну тут вообще конкретну ціну щось збили. Це обалдеть, я не знаю. Пилку. Ставлю отако 90. Бец. Полетів. І що ще? І гліча.
По-любому гліча уже тут мінімальна 230 стоїть чомусь. Давай поставимо 180 по приколу. От просто по приколу, подивимося просто. 125 подарунка поставив. Ну ти Артеміс, ти такий, звісно, що це шок. Титан цінний момент стоїть, прикинь, 300. Поняв тебе. Так, гліч стоїть мій. А Сіністер також мій. Яйцеголовий також мій. <clears throat> Перебив хтось, диви. Ціну збив. Чорт, диви, жесть, ну реально дрільмена я, походу, задешево злив. Хайпер 43 тисячі, і в мене купили, що? Сіністера купили, плюс 1400, братва, на місці, торгуємося. <laughs> Ну та й файно. У мене там остався уже один Сіністер, я його виставляти не буду. Хіба що якщо я десь по якійсь вигодній пропозиції знайду для себе ще одного Сіністера, то тоді вже да, я його купляю і перепродаю за дорожче. Але в цілому щось я так дивлюсь, що походу прийдеться міняти уже трейд плазу. Щось мені так здається. Токсика вже взагалі збили до смішних цін, просто до смішних. Ну і пилки теж, бачиш, да, прийшов тіп за 70, викинув отак от 4 штуки. Ой, погнали тоді на наступну трейд-плазу. Такс, бем, залетіли на нову трейд-плазу. Давай дивитися, що у нас тут. Що по цінам, признавайтесь. 275 у когось стоїть токсик, ну то не так прям проблема. 90 стоїть мій пилка, хорошо. 800 стоїть дрільмен, я б забрав. Забрав і тако за 950, чи може все-таки за 1000? <laughs> Ну, треба буде подумати. Так, бус такий стоїть мій. Добре, що тут ще? 380 у когось стоїть отакий яйцеголовий. А, подаруночок стоїть мій. Поняв, хорошо. Такий штрих теж мій. І гліч, по-моєму, гліч не мій. От гліча я б зразу замінив все-таки і поставив би його за 149. Бем, от так от. І дріль лазера поставив би за 1000. Найти б його тільки. Ось до, бачу. За 2000 хтось поставив, нічого собі. Давай 1100 виставлю. По приколу. Бам, хай повисить поки, буде видно. 300 хтось збив ціну мені, прикинь. Такий ти штрих, це жесть. І цього кента за 499 продає. Угу, поняв. Тобто тут ти ставиш його задорого, набагато дорожче, чим він є. А цього мені береш і збиваєш. Ти що, смішний? Да. 274 в когось стоїть отакий подарунчик. Давай я б свого тоді прибрав. Тако бем, і поставив за 270. Бем. Полетів. Файно. Так, пилка моя, токсік буде потім мій. Ну, можна зараз в цілому поставити 270. Я, напевно, так і зроблю. Отако. Бем, хай висить. Диви, прийшов опять, перебиває мені ціну. Ну ти задовбав, я тільки від тебе уйшов. <laughs> Це просто щось таке смішне. Хорошо, 85. Бем. Опа, за один гем хтось виставив пилку, я купив. <laughs> Нормально, нормально. Вже файно. Хтось, видно, десь провтикався, не дописав ще 2 нулі, я забрав. <laughs> 41. 41 бустера виставив хтось такого, диви. Ой, це жесть. Такі ви тургуни. Цей поставив за 350 свого науковця. 6 тисяч. Годлік, ти шо? Це, звісно, ти загнув. <laughs> І опять, диви, ще й такі ось прийшли і мішають мені. На що мені мішають? 111 подарунчика хтось поставив. Прикинь. Да. Сміхота. Може поставити фрост-діджейчика якогось одного на продаж в цілому? Я думаю, було б непогано, да? Такого прибрати поки що кого? Пилку може? Чи пилка моя стоїть? Ну, пилка моя стоїть, не хочеться її прибирати. Давай проберу поки подарунчика і поставлю діджейчика за умовних 90 гемів. Нехай буде. Бем. Може хтось купить, може комусь треба. В цілому, да, лега. Але непогана ж лега, ну, погодься. О, стоїть мій ось такий кент. Хорошо. А він ще понижає, диви. Він же стояв у тебе за 350. <laughs> Да. Спайдера за 300 поставив, жесть. Прийшов опять ось ще один чорт на один гемчис поставив менше, чим я. Ти зі мною так не шуткуй, тому що 268, старина. Я буду грати в цю гру, якщо ти хочеш. Ні, все-таки з Легою я передумав. Я вернув би назад отакого подарунчика, поки є така можливість. На один гемчик дешевше поставлю. Гліч стоїть мій. Оцей кент мій стоїть. Да, сміхота смішна. Дриля мого теж ніхто не бере. Може дриля поставити за 1000? Може для нього 1100 це все-таки багато звичайного такого. Це думаю. Ну в тіпів ось отако, якщо подивитися, є геми, щоб його купити. В цілому. Да, щось якась неприкольна трейдплаза. Походу, ми все-таки міняємо її. Так, поміняли ми трейдплазу і давай уже тепер тут дивитися, як у нас справи. Що по цінам? О, походу біда. <laughs> Походу біда. Причому ще й конкретна. Ну, подарунчик мій стоїть ось до. Яйцеголовий також мій. Оцей кент, не знаю вообще. А, я такого вже й продав. 149 отакий подарунчик стоїть у мене. Такого кента взагалі за 290 теж зливають. Ну ви, я не знаю. Ціни тут взагалі портять дуже капітально. Прям якось нереально навіть, я б сказав. О! Титан презента купили за 268. Сюди можна ще одного запульнути. Поставимо на цей раз тако 270. Полетів. О, гліча купили за 149. Сюди. Нормально, слухай. Можна отако ще одненького запихнути за 150. Бемц. Полетів. Хоча він у мене останній, може не продавати його. Даже не знаю, чисто раді колекції тримати, типу. Але з другої сторони, на що він мені? Диви, хайпер, просто який він гарний, тако стоїть, жде мене. Ну він мене жде. Не перебивайте ціни, будь ласка, що ви робите?
<laughs> О, Санту Тівімен купили, нормально. Торгуєм, торгуєм. Так, давай тоді дивитися, думати, що я міг би ще таке виставити на продаж. У мене, по ідеї, більше нічого такого бачиш і немає. У мене в цілому все остальне таке ось, ну, по одному залишилося, і все. Ех, в цілому, може, по приколу ось хіба що <laughs> виставлю оцього діджейчика за 50, хай там повисить. Може хтось купить дійсно. О, купили Титан Дрільмена за 1100. Нарешті. І це то при тому, що я поміняв просто тільки що трейд плазу. Так то нагадаю, такого кента я купив, по-моєму, за 800 гемів чи 888, щось таке. Так що я, ну, в цілому нормально окупився. А за 250, чекай. А от тебе я прикупив би. А, не поняв. А, все, поняв, прогрузилось. В цілому, окупитися в 150 гемів було б теж непогано. Погодься. Бо за 399 я все одно в будь-якому випадку його продам. А, о, Фрост Діджея купили за 50 гемасів, отакого ось до дядька. Нормально? Нормально, нормально. Ну, друзі, на такій файній ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Я вам дякую за перегляд. Надіюсь, вам він сподобався. Тож ставте свої лайкосики, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі, тому що для мене це прям дуже важливо. Ну а з вами був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па!